Вітаю. Прочитала статтю пана Тараса, що хто може, напишіть відео. Знаєте, в мене нема досвіду такого, я зачасту, ну, на таке не підписуюся, <laughs> як і ми всі, але <clears throat> із вдячності до пана Тараса за те, що він зробив для здоров'я моєї сім'ї, я все-таки запишу коротенько, скажу, з чого ми почали. У нас була проблема, у нас були закрепи, у нас була алергія. Здавали аналізи, не було в калі виявлено ніяких проблем з глистами там чи з чимось. Але було поганий дуже апетит останні два роки. Перед тим маленька донечка дуже добре їла. Алергія. Ну, ми поздавали всі аналізи, все повністю, що сказав пан Тарас. І ну, ми вже лікуємося біля року, і з показника поза, поза двісті, здається, двісті п'ятдесят, я не медик, Ем Джі І, так, так, цей показник, він впав до, до сорока з чимось. Тобто ми от зараз доліковуємо <clears throat> ще один етап, будемо здавати аналізи. Доня могла не ходити в туалет три-чотири дня без послаблюючих. Це дуже погано. Зараз вона щодень ходить в туалет, алергії немає. Вона почала їсти м'ясо. До трьох років вона їла все повністю: рибу, м'ясо, овочі, брокколі. За, <clears throat> після того, як ми пішли в садочок, це був жах. Вона нічого не їла, перебирала, Ф Б. От така була ситуація. Тому так. Далі, якщо <clears throat> сказати про, про мене, то в мене теж були алергічні прояви. Я не переносила перець і часник, якщо я з'їла його, у мене були приступи, блювота, слабість падала, ну, навіть втрачала свідомість. Думала на одне, виявилося зовсім інакше. Можу вже тепер їсти і перець, і часник в невеликих дозах. І була ще проблема, та й є проблема болі в суглобах, біль в суглобах і пігментація сильна. Особливо на літо це просто, це просто жах. Цю ситуацію пан Тарас дуже добре підкоригував, дуже добре. Якщо брати по чоловікові, то він діабетик інсуліновий, в нього була проблема затерпання на ногах пальців, дуже, особливо взимку. І, ну, ця проблема зникла.
Е, доня старша, низька температура. Дов-, довгий час низька температура, і не знали, що таке, що таке, виявляється. Температура тридцять п'ять і три, тридцять п'ять і чотири. Виявляється, це щитовидка. Е, така вона була знервована, говорила, що її руки трясуться. Таке. Е, другий курс лікуємо, е, температура внормувалася, нормувалася. Е, такий стан нервозності пройшов. Інколи, інколи ще бувають такі е, м, тривожності. Вона говорить, що є ще тривожність. Але ми продовжуємо лікуватися. От така ситуація, і я дуже-дуже вдячна пану Тарасу, що він так дуже індивідуально підходить до кожної ситуації, до кожного випадку. Ну і, звичайно, чудо, як <laughs> каже пан Тарас, чудо таблетки немає. Я прекрасно розумію, що треба тримати контроль, ми його тримаємо обов'язково, тому що ті бляшки нас дуже, як то кажуть, ця проблема є, і аутоімунне захворювання є, про яке я не знала. Я собі можу уявити, що би було, якби я про нього не знала, і як би це все далі розвивалося. Загальний стан кращий. Кращий, тому що не хочеться зранку пити сто двадцять п'ять кав, не хочеться серед дня спати, нема таких, ну, такого депресивного якогось стану. Тому нехай вам Бог дає здоров'я, вам і вашій сім'ї, і щоб ви ще дуже-дуже-дуже довго нас всіх лікували, <laughs> нас, наших дітей, наших внуків, правнуків. Це дуже важливо. Ну, ну що може бути важливіше за життя і здоров'я? Дякую.